Усім привіт! Так, ну що, з'їздили ми на вихідних до наших друзів. Ну і цей. Вчора в мене почало боліти горло. Дуже так благополучно. Спочатку я дуже чхала, а на вечір вже все, почала відчувати, що горло в мене вкладає. Ось, тобто якийсь вірусняк ми все ж таки схватили. Що добре, температури немає, лише там по задній стінці, але прийшла донька зі школи, в неї теж соплі течуть з носа, там щось починає боліти. Тож будемо лікуватись. Я дуже рада, да, що в мене, в принципі, дуже все вже є. Мені не треба бігати по аптекам. При цьому я знаю, що це все природнє, тобто без ніякої шкоди для там печінки, для наднирників, тобто для інших органів шкоди немає, тому що це все рослинне, природнє. Так, це я роблю зараз противірусний чай, заварюю для нас з донькою, ну і син теж буде пити. Він трав'яний, у нього дуже така дія. Так, щось я замало води долила. Ладно, я потім ще долью. Це, бачите, у мене на такий чайничок, достатньо великий. Я всього 2 чайні ложки кладу. Це чай рослини цистус, цистус інканус. Це така рослина, вона просто неймовірна дія. Тут усього 5% м'яти, 95% цієї рослини. Це гірська рослина, вона росте, до речі, вона збирається в Турції, в горах. Це гірська рослина, повторюсь. І що вона робить? Вона оці вірусні клітини, вона їх нейтралізує, щоб вони не розходились по всьому організму, да? Щоб цей вірус не розмножувався. Бо це ж коли він почне розмножуватись, нам все гірше, гірше, гірше. А так він блокується і людина швидше виздоравлює, да? Одужує. Це в мене для горла теж якраз таки цей цистус. І тут вітамін С, тут лимонник є, просто він такий дуже класний. Я його просто бризгаю кожні 2 години, тобто я знаю, що тут ніякого такого, ну, немає шкідливого, да, можна дітям. І також колострум. То це вже взагалі мегабомбезна, <laughs> краще усяких цих, як вони називаються, <laughs> прививок, да, щеплень, всяких щеплень. Працює на вже перевірено на чоловікові, на сину відвічі, ми коронавірусом хворіли, дуже швидко одужували, тобто 3 дні, вірусна ангіна 3 дні. Тобто він дуже класно, він саме допомагає виробляти особисті ці імунні клітини.
Для боротьби з вірусом, який є в організмі зараз, наприклад, не чекаючи, щоб була висока температура, да? Бо, ну, це фізіологія нашого організму, імунні клітини починають вироблятись тоді, коли температура 38. Чому не можна збивати, коли 38? Бо 38,4, 38,5, тоді організм починає якби боротися. А якщо немає такої температури, виходить, імунні клітини не виробляються, організм не бореться. І оце починається хворіння 2 тижні, 3 тижні, людина потім дуже довго себе вичухує, потім падає оцей, сили падають, температура низька. От щоб цього всього не було, я такого не люблю. Звичайно, кому як, хто хоче довго сидіти на лікарняному, да, будь ласка. Але я такого не люблю. Ми на лікарняних не любимо сидіти. У дитини завтра контрольна, сьогодні контрольна з французької, завтра з німецької. То нащо нам ці лікарняні, скажіть мені, будь ласка. Ну і мені тим більше, да, я з дітьми, я тут одна, бігати зараз, чекати ці терміни до лікарів. Навіщо? Я маю в себе вдома. Я вночі вставала, пила. Да, зазвичай, якщо мене горло відкладає, то це, ну, розумієте, якщо почалося з вечора, то зранку прокидаєшся з температурою. <laughs> Я ввечері зрозуміла, що в мене горло, набризгала, випила, вночі ще вставала, пила двічі, тобто сьогодні вже пила. Слухайте, я розмовляю, да, в мене там ще щось дере, але я <laughs> можу рухатись, можу щось робити. Да, вон зараз теж дитина прийшла, я їй теж дала і цей, і колострум пити, ну і дорожче будемо це ще пити. Ще чекаю сина, що він мені скаже, як він себе почуває, бо ми всі були разом. Все, друзі, дуже рекомендую за якимись консультаціями чи ще звертайтесь в особисті, підскажу, розкажу. До речі, що ще? О, да. О, і ще я п'ю ProBalance і дітям також, тому що це він ощелачує, да? Тобто він знижує кислотність організму, бо коли починаєш хворіти, у нас оцей наліт, тобто організм він дуже сильно, виходить, закислюється. Так ось він якраз і допомагає. Плюс тут магній є, це для того, що, наприклад, чим дуже класно допомагає, якщо лізе температура, немає цих спазмів і немає цих скачків. Бо коли, наприклад, лізе температура, підіймається, вона спочатку якось підіймається повільно, і оці коли холодні руки, вони, да, людину починає морозити. Це означає, що організм починає спазмуватися. Так ось цей допомагає не спазмуватися. І це дуже, ну, дуже класно, мені дуже допомагає. Я <laughs> ніяких аптек, ніяких термінів, ніяких лікарів. Мені краще оце 2-3 дні одужати і все. І вам чого бажаю. Всім здоров'я!